Путін та Кім Чен Ин з початком Великої війни в Україні. Дружба двох диктаторів міцніє. А почалося все з передачі артилерійських снарядів для армії РФ. Їх ЗСУ фіксували ще 2022 року. Говорили про це й самі російські солдати.
Наши друзья передали нам
Наші друзі передали нам новий вид боєприпасів 122-х.
І за цей час Північна Корея передала Росії мільйони артснарядів. Всі вони доволі застарілі, але підходять до російського озброєння.
Режим Кім Чен Ина є ключовим союзником Росії. З трьох снарядів, які випускають росіяни по нам, два північно-корейські. За іншими даними від 60 до 70%. Ну, це приблизно та сама цифра виходить. От можна зрозуміти рівень залученості північних корейців в нашу війну.
Та снаряди був лише початок. Далі на Україну полетіла північнокорейська балістика. Уперше ними вдарили рік тому. Ці ракети низької якості і точності часто розриваються у повітрі, але їх передали росіянам багато, і вони несуть смертельну небезпеку. Хоча останнім часом цими ракетами ворог атакує менше, і причин може бути кілька.
Тут, на мій погляд, два варіанти. Перше, що технічно вони все-таки потребують удосконалення, можливо, є факти, коли вони не могли здійснити пуски відповідно. Це таке припущення. А інше, що відбувається відповідне накопичення, в тому числі цих ракет, тому що суспільство північно-корейське, воно закрите, армія закрита, незрозуміло, скільки насправді таких балістичних ракет у ворога сьогодні є.
А ще фіксували передачу до Росії північно-корейських артилерійських систем зі снарядами. Але цієї осені Кім Чен Ин наважився на пряму участь в російсько-українській війні і відправив своїх солдат. Північно-корейські військові перебувають у Курській області. За різними підрахунками їх більше 10 тисяч. За їхньою активністю стежать розвідки світу, адже участь солдатів КНДР у війні проти України – це вже глобальна проблема. Бойові зіткнення з північнокорейцями вже були. Більше того, серед солдат КНДР є й загиблі. Про це повідомляє наша розвідка та Генштаб.
Треба мати більше інформації, як вони застосовуються. Це виконання певних завдань у складі саме російських підрозділів, певний функціонал, або це все-таки використання суто підрозділами цих бійців на певних ділянках фронту. Ну, кардинально, скажімо так, та кількість, яка є, не закриє проблем Путіна з гарматним м'ясом. Можливо, він буде потребувати більшого.
Аби не оголошувати загальну мобілізацію в Росії, Путін поки боїться такого непопулярного кроку, тож теоретично північнокорейських солдат в армії РФ може стати більше. Бо мобілізаційний ресурс КНДР величезний, бійці слухняні, і Кім Чен Ин зацікавлений в тому, аби його військові отримували бойовий досвід, якого не мають. А ще більше він зацікавлений в російських ресурсах, бо за гарматне м'ясо він отримує від Кремля технології та продовольство. А останніми днями стало відомо про літаки Су-27 та Міг-29, які Росія ймовірно передасть КНДР.
Вони намагаються не надто балувати свого північно-корейського партнера. Але для Кім Чен Ина, на озброєнні якого літаки переважно ще на два покоління старіші, власне, і по поколінням, і по рокам виробництва, і морально, і технічно застарілі. Це величезне оновлення свого парку авіаційного.
І співпраця між двома країнами триватиме, бо в ній зацікавлені обидві сторони. І це виклик не лише для України, а й для усього світу.
На Харківському напрямку наші прикордонники продовжують відбивати атаки ворога. На цих кадрах знищення російських складів та піхоти. Під Вовчанськом бійці уразили спецтехніку та фортифікації противника, влучили і по місцях скупчення загарбників. На Куп'янському відтинку окупанти тричі атакували позиції сил оборони поблизу Лозової. Третя штурмова полювала на противника із FPV. Виявили та спалили САУ, РЕБ з антеною і два міномети росіян. Ліквідували і два Урали та чимало ворожої піхоти в окопах. Сапери Хартії на нулі розставляють для росіян вибухові пастки, щоб зупинити наступ московських заброд.
Це вже сучасна ПТМ-3 для скидів, касетний боєприпас.
Це йде спеціалізована міна, так скажемо, і за те, що вона йде кумулятивна. Тобто проти техніки.
Це кумулятивна виїмка у ній. Воно фокусує, получается, заряд, і цей вибух, получается, перебиває гуслі.
На цьому напрямку бригада «Буревій» спільно із батальйоном «Ахіллес» успішно відбила механізований наступ ворога. У результаті ефективної роботи української артилерії, ударних FPV-дронів окупантам завдано значних втрат. Триває утилізація противника і на Луганщині. Та попри все, росіяни не припиняють руйнувати українські міста і села.
Противник штурмував поблизу Надії та Макіївки. 8 разів ворог застосував артилерійські установки. По укріпленнях українських захисників спрямовано 70 безпілотників.
На Лиманському напрямку загарбники 15 разів атакували позиції сил оборони. Воїни 63-ї окремої механізованої зустріли ворожу піхоту артилерією, важкими бомберами та безпілотниками. Живим не вийшов майже ніхто. Військо окупанта активізувалося на Сіверському відтинку. Там наші захисники відбили 55 штурмів. Противник завдав авіаційних ударів чотирма керованими бомбами по районах Сіверська та Григорівки. На Краматорському відтинку загарбники сунули у бік Часового Яру.
Часів Яр. За тиждень лінія фронту не змінилась. Були позиційні бої у самому місті. Ми відкинули їх трошки з пару позицій, але це сіра зона і позиційні бої, то ми не регулюємо лінію фронту кудись там 100 метрів вперед, 100 метрів назад. То так і залишається. Також ворог не просунувся по трасі Бахмут-Костянтинівка.
5 разів рашисти штурмували позиції українських підрозділів біля Торецька. Бійці 4-го окремого загону «Омега» підірвали будівлю з окупантами. Бойове завдання виконали спільно з воїнами сил спеціальних операцій «Еней» у Торецьку. Вогонь по окупантах, контрбатарейна боротьба, маскування і передислокація. Роботу артилеристів на фронті показали у бригаді «Азов».
Плюс. Приціл! 237,4.
Робота каноніра – це постійний ризик для життя. Під прицілом у ворога ці хлопці вправно виконують завдання.
От тут приход був. Воно. Походу в гараж попали. Куски шифера валяються. Попадання, пряме попадання. В гараж.
На кожен виклик і ворожу загрозу наші бійці завжди відповідають, навіть якщо після цього доводиться змінювати позицію.
Ми ж після того, як повернулися, воно пару разів дало коло бліндажа. Да. Зовсім поруч.
Водночас важкі бої біля Покровська. Минулої доби там відбито 52 атаки. Наші воїни продовжують витискати окупантів з української землі. А це кадри росіян з Курахового. Над міськрадою вони вивісили свій аквафреш. Бої нині тривають по всьому напрямку. Ворог суне, незважаючи на втрати.
Минулої доби на Курахівському напрямку окупанти за підтримки авіації 50 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Ворог також активно застосовував авіацію на Времівському напрямку, на якому наші захисники відбили 37 атак окупантів.
Окупанти й далі чинять терор цивільних у населених пунктах Донеччини. Людей закликають виїжджати до безпечних регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.